Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гість сьогодні народний депутат партії регіонів Ірина Бережна.
Доброго вечора.
Добрий вечір, Ірина. Дякую, що ви до нас привітали.
Дякую за запрошення.
Я знаю, що у вас сьогодні гарний день.
Не часто.
Так? Ви можете похвалитися тим, що ваш законопроект стосовно Верховного суду був прийнятий в Верховній Раді, так?
Я можу зазначити, що це не лише в мене гарний день, а це взагалі, на мою думку, подія для наших громадян, для українського суспільства. Тож я вітаю всіх, що сьогодні 268 обранців підтримали та проголосували за мій законопроект. Оскільки зміст цих змін, які я запропонувала, досить, досить, досить важливі для кожного громадянина нашої країни.
Угу. Добре, я зрозумів.
Я вас буду намагатись переконати в цьому сьогодні.
Про позитив будете говорити ви, я буду робити зауваження.
Добре.
От скажіть, я дивився, як приймав цей законопроект, і він дійсно важливий з огляду на те, що сьогодні дуже багато резонансних питань, які розглядаються в судах. І в тому числі є питання про те, що Верховний суд все ще очолює людина, яка прихильна була в минулому до Юлії Тимошенко. Це факт, ми це маємо визнати.
Ну, це не факт, Мустафа, ви трошечки перекручуєте або не досить добре розібрались в питанні. На сьогоднішній день повноваження голови Верховного суду України вже припинені. Строк цей сплинув, але дійсно нового голову ще не обрано, оскільки проведення пленуму Верховного суду призупинено ухвалою окружного
А який статус зараз? Давайте просто пояснимо нашим глядачам, щоб вони розуміли, що був голова Верховного суду пан Онопенко, так?
суду Василь Онопенко, який, до речі, наскільки мені відомо, я відразу ж хочу попередити, можливо, упередити ваше запитання стосовно того, чи не є ці зміни, які сьогодні були підтримані, якось пов'язані зі зміною можливої голови Верховного суду України, оскільки я це точно знаю, наскільки мені відомо, Василь Васильович Онопенко вже неодноразово заявляв про те, що він так само буде приймати участь і намагатись бути обраним ще раз на другий термін.
Так. Так, ну це зрозуміло.
Тобто, можливо навіть, що судді Верховного суду його так само повторно оберуть.
Це зрозуміло. Просто треба пояснити так, що пан Онопенко очолював, повноваження його закінчились.
Так. Але на сьогоднішній день його повноваження вже закінчились. Так.
Сьогодні немає голови Верховного суду. Чи є?
Ну, формально він є головою Верховного суду, але його повноваження вже закінчились.
Так. А як це? От поясніть мені людині. Так я ж не юрист. І наша людина юрист. Як це може бути? Людина директор компанії, але повноважень директора його немає. Він хто?
Він формально <laughs> директор компанії, як ви кажете, але він не має повноважень тих, які передбачені чинним законодавством. Але я переконана в тому, що така ситуація буде невизначеність, скажімо так, буде не довго в нашій країні. Вже найближчим часом всі ці питання будуть вирішені, на пленум збереться та обере собі нового голову, а можливо, старого нового голову.
Угу.
Тобто ми цього сьогодні не знаємо.
Давайте перейдемо до закону, так?
Давайте.
Я стосовно, як його приймали. Скажіть, ну ви ж народний депутат, ви давно вже в Верховній Раді.
Наскільки взагалі правильно, що законопроект, який дійсно дуже важливий для суспільства, який дійсно важливий усім громадянам, приймається без жодної поправки опозиції.
Безперечно.
Жодна поправка опозиції не була схвалена Верховною Радою. Це нормально? Просто скажіть так чи ні, ми підемо далі розмовляти.
Ну, давайте ми з вами будемо казати, я вас дуже поважаю, ви досить фаховий журналіст, тому давайте ми не будемо спекулювати певними поняттями. По-перше, я хочу зазначити, що кожен народний обранець, кожен суб'єкт законодавчої ініціативи має право, згідно з законодавством, подавати власні поправки.
Угу.
Але потім на комітеті під час розгляду даного законопроекту кожна поправка обговорюється і приймається колегіальне рішення комітету про відхилення або, навпаки, про врахування цієї поправки.
Так.
Я вам хочу наголосити, вчора відбувалося засідання комітету, членом якого я, до речі, так само є, тому абсолютно відповідально можу вам сказати. Зі 129 поправок, із яких майже 40% дійсно були від опозиційних депутатів, але решта була від депутатів, які входять до провладної більшості, було враховано лише 14 поправок.
Так.
Тобто відхилено і не через те, що ці депутати належать до опозиції.
Скажіть, хоча б одна опозиційна поправка була прийнята?
Не була прийнята не лише опозиційна, як ви кажете, поправка, а так само і від провладної більшості.
Ні, ну це зрозуміло.
Пилипенка були відхилені багато поправок, з пана Ківалова.
Але ні, почекайте. Справа не в цьому. Наприклад, але є...
Тобто я хочу наголосити на тому, що комітет під час розгляду кожної окремої поправки приймає рішення незалежно від того, який саме депутат, до якої фракції він відноситься, їх подав, а з огляду на те, як зміст цієї поправки узгоджується з концепцією даного законопроекту.
Тобто те, що опозиційні поправки не були прийняті, це просто збіг обставин.
Тобто ні, це не збіг обставин. Я вам хочу на конкретних прикладах зазначити, чому деякі опозиційні поправки не були враховані, оскільки вони пропонували повністю змінити концепцію і повернути Верховному суду України право на повторну касацію. А в нас, до речі, я хочу всім нагадати, є рішення Конституційного суду, яке чітко зазначає, що Верховний суд дійсно, згідно з Конституцією, є найвищим органом судової влади для всіх судів загальної юрисдикції.
Угу.
Але ж він не має права переглядати рішення та переглядати справи та приймати рішення у якості органу подвійної касації. Так от, саме ця концепція те, що нам заборонено рішенням Конституційного суду.
Скажіть.
В тому, що я вас перебити.
Давайте.
Тобто ви говорите юридичною мовою, яку не всі розуміють читачі.
Давайте я простою нормальною мовою поясню.
Давайте я просто буду...
В нас Верховний суд України – це найвищий суд у системі усіх судів загальної юрисдикції.
Так. Так. Що це означає? Це означає, що Верховний суд має останнє слово у всіх справах судових.
Так, це означає, що Верховний суд має останнє слово в усіх справах, де була допущена судова помилка. Тобто, якщо є неоднакове застосування норм матеріального права, тобто ви, Мустафа Найєм, звертаєтесь до Верховного суду, кажете: вибачайте, ось у мене така справа і прийнято ось таке рішення, а ось я бачу, є така ж сама справа у іншого позивача, який звертався до суду, і там було винесено геть інше рішення стосовно
Так. Хто приймає рішення, чи може Верховний суд розглядати, чи ні?
розглядати Вищий спеціалізований суд.
А от тепер скажіть мені, будь ласка.
Так і дайте я поясню нашим глядачам, бо ви зараз заплутаєте їх остаточно.
Ні, почекай, ні. Я не заплутаю, я просто питання до вас.
І дуже, зараз, хвилиночку, і дуже важливо, що Верховний суд дійсно виправляв судові помилки, а не були в ситуації, які були раніше, коли ви пройшли всі три інстанції, потім ви хочете нове рішення собі отримати. Верховний суд знову ж таки переглядає все це і ухвалює нове рішення. Ми знаємо дуже багато прикладів, ви так само робили журналістське розслідування з цього питання.
От скажіть, у мене просто логічне питання.
Так.
Якщо помилку допустив Вищий спеціалізований суд, тобто суд, який передує Верховному суду, то він і має прийняти рішення, що цей суд має прийняти його ж помилку розглядати? Ну як? Це ж абсурд.
Не лише його, це абсолютно не абсурд, це нормальна європейська практика. Я вам хочу зазначити, що я, як член комітету з питань правосуддя, під час розробки даного законопроекту і особливо перед другим читанням, коли ми обговорювали всі поправки, дуже багато спілкувалася, зокрема, з суддями Верховного суду. І, звичайно, дослухались до їх порад, оскільки вони практикують це щодня.
Так.
Так ось стосовно допуску, самі судді Верховного суду завдячували, оскільки ви навіть не можете собі уявити, яка колосальна кількість справ до них надходить, з яких потім приймаються до розгляду лише 20% від загальної кількості.
Угу.
Тож зараз вони повністю розвантажені, до них приходять ті рішення, які вже пройшли через Вищий спеціалізований суд, зокрема.
Єдине, те, що ви сказали, те, що наші читачі не розуміють, але ми з вами розуміємо, так? Ви сказали, що це порушення, які стосуються
Не так.
матеріального права. А скажіть, якщо суддя порушив процесуально, Верховний суд не має права втрутитися в це питання?
Я вам хочу, Мустафа, вибачте, але зараз як правник, можливо, не всім буде зрозуміло, але ви, безперечно, сприймете фахово те, що я вам зазначу. В першу чергу, Є рішення Конституційного суду, чітка заборона на подвійну касацію. Перша теза. Друга теза – це те, що є рішення від 9 листопада 2004 року Європейського суду з прав людини Науменко проти України, де чітко зазначено, що повинна бути дотримано принцип, щоб Верховний суд України не розглядав і не виносив нове рішення, і не розглядав справи, які вже були досліджені іншими, і чітко зазначено про те, що судді вищої ланки повинні виправляти лише судові помилки стосовно норм матеріального права.
Так. Немає проблем. Добре. От скажіть.
Все, що стосується процесу, для цього існують вищі спеціалізовані суди, Вищий господарський суд, але це не система загальної юрисдикції. І всі ці питання враховуються в касаційній інстанції.
Давайте просто... Угу.
Головна мета Верховного суду, і це зараз вже повернуто йому, це те, що в нас повинна бути єдина судова практика. Не повинно бути неоднакове застосування норм матеріального права. Зокрема, цим законом пропонується, що всі висновки Верховного суду щодо застосування норм матеріального права обов'язкові для усіх суддів, і ви це знаєте.
Дивіться. Ви знаєте, чому були такі застереження в Верховній Раді, так? Головна їх полягає в тому, що дві резонансні справи, які стосуються Юрія Луценка і Юлії Тимошенко. Якщо буде прийнятий цей закон, а він вже прийнятий, так?
На щастя.
Тобто це означає, що Верховний суд не зможе втрутитись в цей процес і не зможе виправити ті порушення процесуальні, там були процесуальні порушення з мого боку, так як журналіст. Не зможе Верховний суд це переглядати. І згідно тому, що Онопенко і прихильник Тимошенко, тому було прийнято такий закон. А якщо ні, я розумію, що ви кажете ні, поясніть.
Ну,
Хто буде переглядати процесуальні порушення, які будуть допущені Кірєєвим або суддєю Вовком у цих двох справах? Хто буде це робити?
взагалі, давайте трошечки в історію зануримося. Коли 15 жовтня 2010 року було прийнято зміни до закону про судоустрій та статус суддів, найгучніші заяви ми чули від опозиції, яка казала: ось бачите, що накоїли, Верховний суд позбавили повноважень, кількість скоротили, ось ця влада, яка вона погана.
Так.
Зараз відновили повноваження Верховного суду, збільшили кількість до існуючої дотепер.
Але ж ми з вами розуміємо, чому це зроблено.
Вибачайте, ні, ми з вами не розуміємо. Це зроблено тому, я вам можу сказати, навіщо мені те, що кажуть в опозиції?
А я вам скажу, що кажуть в опозиції.
Опозиція завжди критикує. Зменшили повноваження – плохо, повернули повноваження – так само плохо. Я вам хочу сказати, чому це було зроблено.
Але є один момент. Почекайте, Ірина, є одне співпадіння. В той час...
Немає жодних співпадінь.
Ні, давайте так.
Ну, давайте.
В той час, коли Верховний суд очолювала людина, яка була проти Банкової, Ви зменшили повноваження. Коли її повноваження закінчились, ви збільшили повноваження.
Скажіть, будь ласка, у вас є гарантія того, що сьогодні або на наступному тижні, або коли буде проведено пленум Верховного суду, не буде обрано знову ж таки Василя Онопенка?
Це співпадіння? А в мене немає гарантії, що президент підпише цей закон до того, як буде обраний Онопенко. У мене є відчуття, що ви виберете Самсіна, якого ви туди проштовхуєте, так?
Президента є чітко встановлені терміни. Давайте я вам... Ми взагалі, народні депутати, не можуть обирати голову Верховного суду. Мустафа, ну навіщо ви спекулюєте?
Ну, лобіюти.
І лобіювати це просто неможливо. Є пленум, до якого входять всі судді Верховного суду України.
Так.
І саме вони на своєму засіданні обирають голову.
Якщо буде, давайте так проще, якщо буде обраний Онопенко, президент підпише цей закон?
Ані народні депутати, ані хто інший не може. Я переконана в тому, що президент підпише цей закон ще задовго до того, як буде пройдено пленум.
Як буде пленум?
Так, це перша теза.
Угу.
Друга теза стосовно того, про що ви казали. Так от, я хочу нагадати, що після ухвалення змін до закону про судоустрій та статус суддів було надано рекомендації Венеціанської комісії, на яку так само дуже часто посилається опозиція.
Так, і там є фраза.
Дайте мені закінчити, будь ласка. Так ось, Венеціанська комісія наполягала і надала рекомендації щодо неможливості звуження повноважень Верховного суду. Тобто цей законопроект, який нарешті сьогодні ухвалила Верховна Рада, повністю відповідає рекомендаціям Венеціанської комісії.
Так.
І це дуже головна теза. Друга теза. Закони не приймаються під конкретні справи. Вони є універсальними і будуть діяти вже задовго після того, як всі оці голосні судові процеси буде закінчено.
Так.
І остання, хвилиночку, дайте я вам відповім.
Цитата з Венеціанської комісії.
І останнє те, про що ви питали, який саме суд буде розглядати процесуальні порушення. Це суд касаційної інстанції, вищий спеціалізований суд з цивільних та кримінальних справ.
Тобто, якщо ж Вищий спеціалізований суд під час розгляду,
Крапка. А також є можливість звернутися до Європейського суду з прав людини. Це так само абсолютно право.
тобто, правильно я розумію, просто поясніть, чи правильно я розумію, що якщо опозиція або прихильники Юлії Тимошенко, або тих, хто буде розглядати Вищому спеціалізованому суду, будуть вважати, що під час розгляду були процесуальні порушення, вони не зможуть вернутися до Верховного суду, мають йти до суду з прав людини.
Так, давайте.
Правильно я розумію?
Абсолютно.
А скажіть мені, будь ласка, з того ж боку, Венеціанська комісія каже,
І це, до речі, на цьому саме наполягає, я вам ще раз наголошую, є рішення Європейського суду з прав людини, де саме про це міститься. Тобто ми виконуємо абсолютно вимоги Венеціанської комісії.
але так,
Я цьому наголошую, тому не треба спекулювати. І це абсолютно нормально, є перша інстанція, є апеляція, є касаційна інстанція.
ні, а там же є...
Коли вона прийме власне рішення, то є можливість звернутися до Європейського суду. І така сама система існує геть усюди.
Але Венеціанська комісія казала про те, що не можна звужувати стосовно процесуальних порушень.
Венеціанська комісія надала чітко власні рекомендації. Більше того, всі ці рекомендації, майже 85% було імплементовано в даний законопроект. Я хочу наголосити, ми самі навіть можемо вам казати, я особисто, про те, що не враховано зміни і рекомендації Венеціанської комісії стосовно Вищої ради юстиції. Але, на жаль, це все вирішиться і потребує змін до Конституції, тобто необхідно 300 голосів.
У нас...
Тому ці рекомендації ми не можемо імплементувати.
Я уявляю, що буде. Останнє питання до вас, до народного депутата. Ви вже третій народний депутат, якому ставлю це питання.
Давайте.
Я, як журналіст, не можу отримати інформацію, чому справа Юлії Тимошенко потрапила до пана Кірєєва. Тому що, як ви знаєте, є зміни. Так, тому що я не можу отримати протокол.
Автоматизований
Скажіть, будь ласка, якщо ви хочете, щоб ця країна, і Європейський Союз, і інші країни повірили, що це було все ж таки об'єктивно, чи можу я отримати інформацію, чому справа Юлії Тимошенко потрапила до Кірєєва? Мені відмовили в цій інформації.
А хто саме вам відмовив?
Відмовили на тому, засада була така, значить, мотивація така, що до голови суду, до Вищої ради юстиції, до Вищої кваліфкомісії, всі вони, відповідь була тільки одна, що ми змінили положення про інформаційну систему.
До кого ви звернулися, хто відмовив? Так.
Вона дійсно була змінена перед тим, як справа була передана.
Чесно, я вперше про це чую.
Я вам кажу, тому я просто вас прошу.
Так.
Коли ви кажете в Верховній Раді про те, що є автоматизована система, вона є, але я не знаю, як розподіляються справи, я не можу отримати.
Пане Мустафа, я вам можу пообіцяти, що я за вашим зверненням до мене, як до народного депутата, направлю власне депутатський запит.
Третій депутат, який обіцяє нам в цьому, і не робиться.
Ну, я вам навіть копію надам, і потім після того, як отримаю відповідь, якщо хочете, прийду до вас в ефір, і ми про це поговоримо, якщо хочете, просто вам надішлю.
Домовились. Я вам вірю.
Але я чесно не можу вам відповісти, бо я ж не втручаюсь в цю систему і навіть не знаю, що вам змістовно сказати.
Все, домовились.
Дякую вам дуже.
Дякую вам, що ви прийшли. Сподіваюсь, не останній раз.
Сподіваюсь, Мустафа, дякую.
До побачення.
До побачення.
А з вами зустрінемося завтра о 18:30. До побачення.